Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Олена, якщо ми ще з вами не знайомі. Сьогодні у нас буде друга серія про схуднення. Сьогодні говоримо про інтервальне харчування. Попередня серія була про масаж, про b flexy. Якщо вам цікава ця тема і ви не бачили ще відео про b flexy, про мій досвід цього масажу, то обов'язково переходьте за посиланням, залишаю для вас його зверху, а також в описі під цим відео. Сьогодні говоримо про інтервальне харчування. Так, саме харчування, мені подобається більше слово харчування, аніж інтервальне голодування, бо інтервальне голодування – це якесь обмеження, це голод, це дієта. А я вважаю, що інтервальне харчування – це спосіб життя, це не обмеження, тому що час, він швидко летить, можна зайнятися якимись іншими справами, аніж їсти, їсти і ще раз їсти. І тому я не вважаю якимось кардинальним обмеженням раціону саме інтервальне харчування і ніколи його не називаю дієтою. Бо питають, на якій дієті ти сидиш? Я не сижу на жодній з дієт, я їм і солодке, і фастфуд, і піцу, і роли. Я їм все, що я захочу, але просто в певний час. До прикладу, я снідаю в о десятій тридцять, а другий прийом їжі у мене або три години, третій може бути в п'ять, або якщо я так настроюю взагалі, підлаштовую свій графік, що я взагалі їм два рази в день, то тоді до п'яти я маю поїсти. Взагалі, перший раз я спробувала інтервальне харчування, перейшла на цей спосіб харчування лише в минулому році. Мене зацікавили відео і доктора Берга, і багато дівчаток-блогерів пробували інтервальне харчування і мали дуже класні результати. Я вирішила спробувати. І за два місяці я скинула вісім кілограмів з п'ятдесяти шести до сорока восьми. Всі списки відтворення я залишаю вам в описі до цього відео. Якщо ви ще не бачили попередні минулорічні відео з моїм результатом, а результат був фантастичний, я підключила інтервальне харчування і я підключила масаж, а також такі невеличкі домашні процедури – це скрабування, суха щітка і все. Без спорту, без дієт, без ніяких морок, все дуже легко, просто. Сьогодні розказую всі подробиці. Взагалі, можливо, якби я не закинула b flexy восени, зимою, то я б не мала проблему і зараз зайвою вагою. Я теж людина, я теж піднабрала. Зараз готуюся до пляжного сезону, хочу скинути два кілограми. Ну, два це не вісім, також розумієте, але два будуть йти важче, ніж вісім. Чим менше йти ваги, тим тяжче скинути. Чому так? Ну так, така наша природа, такий організм. Зараз о, моя вага п'ятдесят два кілограми. Звичайно, моя мрія сорок вісім сорок дев'ять, але якщо і буде п'ятдесят, то для мене цього буде достатньо, тому що виглядаю я, в принципі, непогано. І навіть масажистка зробила мені комплімент, що в мене дуже підтягнуті сідниці, чи ходжу я в тренажерний зал.
Повторюсь, я спортом не займаюся від слова зовсім, лінуюся. Не будемо лити з пустого в порожнє, давайте розкажу всі принципи інтервального харчування і як я це взагалі включаю в своє життя. Чи легко це? Бо дійсно це дуже легко, це дуже просто і це не затратно ні бюджетно, ні по часу, взагалі фігня діло. Вибудую це відео відповідями на запитання, які мені в тому році ставили дівчата під моїми відео. Перше з них, мабуть, найпростіше і найважливіше, в який час голодувати. Звичайно, ви підбираєте час, коли вам голодувати, коли робити ось цю таку харчову паузу, нічого не класти до рота самі. Але як я це бачила на своєму прикладі, що найкращий час для інтервального харчування, саме для цієї паузи, це ранок. Чому ранок? Тому що вночі в нашому організмі виробляється гормон росту, це жироспалюючий гормон, і він є антагоністом, протилежністю до гормону, який називається інсулін. Хто не знає, то простими словами інсулін виробляється в нашому організмі під час кожного споживання їжі, будь то малесенький шматочок там котлетки, яку ви жарите, ложка супу, який ви пробуєте, коли готуєте, чашечка кави з молоком або, не дай Боже, з цукром. Це також прийом їжі. Не прийом їжі – це чай без цукру, кава без цукру і вода. Ці три напої ви можете включати в свою паузу, в свій от саме проміжок голоду, і це не буде вважатися прийомом їжі. Можете пити скільки завгодно чаю, води, кави, але скільки завгодно – це також таке поняття відносне. Ми повинні пам'ятати, що чай і кава затримують рідину в нашому організмі, тому ми повинні на кожну чашку чаю або кави додавати ще до норми дві склянки чистої води. Ви зрозуміли, простими словами, чим довше ми залишаємося голодні, не приймаємо ніякої їжі, тим довше на нас діє жироспалюючий гормон. Також гормон росту впливає на процеси омолодження організму, оздоровлення організму. Я думаю, якщо не всі, то деякі з вас обов'язково знайомі з каналом доктора Берга, американського лікаря, який розповідає про голодування, про інтервальне голодування, про кето-дієту. І я не професіонал, а ось це людина, яка дійсно розбирається в цьому і круто розповідає. Всі його ролики пов'язані, перш за все, здоров'ям. Тому, якщо ви не бачили відео цього лік-доктора, то обов'язково пропишіть доктор Берг. Звичайно, російська озвучка, але, дівчатка, не цурайтеся цих роликів, бо дійсно доктор Берг розказує дуже розумні і класні речі, перш за все, про здоров'я. Наступне питання: як обрати час? От пару днів назад подруга мене запитала, Нормально буде, якщо вона починатиме їсти о восьмій і закінчувати о чотирнадцятій нуль нуль. Тобто у нас є дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. У неї графік буде вісімнадцять на шість. Якщо їй це підходить, то no problem. Деякі люди не можуть дотягнути до вечора, їх уже мучає ось цей такий черв'ячок, треба щось поїсти. І якщо дійсно таке відбувається в організмі, то зрив неминучий. Дівчатка, потрібно перелаштуватися. Ви не повинні відчувати ось цей такий дискомфорт. Ви повинні підлаштувати саме це харчування під своє життя, а не своє життя під це харчування, і ходити, і займатися своїми справами, і весь час думати про їжу. Їжа, хочу їсти, я голодний. Ось цей такий легкий голод ви можете відчувати ввечері. І чому краще велику кількість, ось цей великий проміжок часу переносити на вечір, тому що ми спимо і більшість цього інтервального голодування, ось цієї паузи ми переносимо на ніч. Тому краще трошки довше не поїсти зранку. Ну, як на мене, це знову ж таки, я кажу лише про себе, краще трошки протягнути зранку, ввечері поїсти, аніж потім вмирати з голоду, весь час ходити, дивитися, як там твої вечеряють друзі або рідні, твоя сім'я, твої діти, твій чоловік, і весь час себе ось так давити, бо це буде дійсно, цей стрес, цей постійний голод буде впливати на ваше життя, він не повинен впливати, тому що це спосіб життя і це ось просто ваш такий графік. Якщо ви от відчуваєте ось ці всі симптоми, коли ви голодуєте, вам погано, ви там приходите, наприклад, на тренування, да, ввечері, ну, якщо ви ходите в спортзал, обов'язково потрібно їсти, не можна себе морити голодом. Підлаштовуємося лише під себе. Які бувають проміжки? вісімнадцять на шість, найпопулярніше інтервальне голодування – це шістнадцять на вісім, також може бути двадцять три на один, коли ми приймаємо їжу лише один раз, на це виділяємо лише годину, але це дуже важко, це таким треба бути екстремалом, я до такого не готова. Я приймаю їжу в проміжку вісімнадцять на шість, минулого року їла шістнадцять на вісім. Що б ви не обрали, це все буде називатися інтервальним харчуванням і не впливає на втрату ваги, не впливає на інтенсивність вашого схуднення. Це просто підлаштування під свій ритм життя. Не зациклюйтеся на тому, що якщо ви їсте один раз, то це краще, ніж їсти два-три рази в проміжку вісімнадцять на шість або шістнадцять на вісім. Результат буде один, але там він буде класний, без зривів, без стресів, а ось тут ви будете відчувати ось таке весь час напруження і весь час думати лише про їжу. Повірте, я знаю, я знаю, що таке зриви, я знаю, як це об'їдатися, як це їсти на ніч чіпси. Ви запам'ятали, що будь-які обмеження рано чи пізно приведуть до зривів. Тому, якщо ви хочете, не можете відмовитися від чіпсів, Від піци, від якихось смаколиків, цукерок, шоколадок, зефірок. Я от дуже люблю зефір. І краще я з'їм з чаєм зефір після сніданку, ніж потім ввечері після двадцяти нуль нуль в мене почнеться таке: сьогодні можна, завтра я почну заново, то краще я буду після їжі, після прийому, і це буде включатися в один прийом їжі, з'їм цей смаколик, нічого такого поганого не трапиться. Якщо строго дотримуватися, ну, харчування, без правильного харчування, без всіляких солодких пундиків, без піци, без ролів, то, звичайно, результат буде набагато кращий, але він також буде, навіть якщо ви будете дозволяти собі такі невеличкі ласощі, не будете себе пригнічувати, будете радувати свій організм. І от деякі спеціалісти кажуть, що повинен бути баланс вісімдесят на двадцять, коли вісімдесят відсотків у вас збалансоване правильне харчування, і двадцять відсотків повинно все ж таки бути для нашого мозку, для радості, щоб він у нас не плакав, не страждав. Це так, звичайно, образно, але будь-які, знову ж таки, ось такі обмеження, будь-якісь такі пригнічення себе, коли ти хочеш і ти собі це не дозволяєш, краще дозволити, і буде все ок. І далі ось це є відповіддю на наступне запитання, що я реально їла минулого року фастфуд і схудла на вісім кілограмів. Ну як так, я могла дозволити собі один раз з'їсти в неділю е, бургер, я дуже люблю фіш-рол, е, трошки відірвати там у Кирила картошки фрі, з'їсти якийсь нагетс. І я вважала це реально прийомом їжі. Якщо так, то ок, а не їсти борщ, друге, третє, компот, цукерки, торт і всіляке. Це також буде один прийом їжі, але ви також маєте розуміти, що схуднення і взагалі здоров'я – це вписуватися в той калораж, який ви витрачаєте протягом дня. Ви знаєте свій ритм життя, спосіб життя, чи він у вас такий інтенсивний, енергічний, чи ви, як я, наприклад, домогосподарка, сидите вдома. Ясно, що я витрачаю не стільки енергії, скільки та людина, яка ходить в спортзал, яка ходить на роботу, яка бігає туди-сюди. Потрібно також враховувати обов'язково і це. Жироспалювання, схуднення у нас відбувається лише тоді, коли у нас дефіцит калорій. Якщо у нас буде профіцит, то, звичайно, ми не схуднемо на інтервальному харчуванні і про ніяке здоров'я не може йти і мови, бо у нас шлунок забитий і він весь час, що робить, це перетравлює їжу. Той, хто вперше чує про інтервальне харчування, і взагалі, коли я починаю розповідати це, і знову ж таки, я не професіонал, я розповідаю лише свого досвіду, але деякі дівчатка в мене вже беруть консультації, тому що вважають мене професіоналом, я дуже вдячна. Але, знову ж таки, це лише мій досвід і моє бачення того, як взагалі інтервальне голодування, інтервальне харчування інтегрувати в своє життя. Так от, деякі дивуються, як можна не їсти шістнадцять годин, вісімнадцять годин, двадцять годин. двадцять годин не їсти, чотири їсти. Це голодно, це страшно. Одразу мені згадується реклама, ви Можливо, я зараз ну, не так її процитую, як вона є. Рідні образяться, якщо ти не з'їси, вони не зрозуміють, потрібно пити мезим, потрібно пити ферменти, тобі вже не лізе, а родина на тебе дивиться, як це ти сидиш за, в колі родини, всі їдять, а ти не їси, як це ти прийшов в ресторан, ти п'єш воду, їси салат, а всі об'їдаються шашликом, як це так, що про тебе подумають? Це ваше життя, це ваше здоров'я, це ваша фігура, яке взагалі діло комусь і ще думати про те, що хтось подумає, що я тупо псих, бо я зараз не їм, бо це неправильно, бо це моє життя, це мій режим, я не голодний. Потрібно також відчувати цей голод. Голодні ви, попийте водички. Тому що голод в фізичному плані, він такий вже, знаєте, давить і на мозок, нам уже поганенько, може голова болить. Оце справжній фізичний голод, котрий потрібно відрізняти від оцього емоційного, емоційний голод. Ой, я б з'їв щось смачненьке, з'їж гречки. Ні, я хочу снікерс, я хочу морозиво. Це емоційний голод. І ще в фільмах американських дівчата там розстаються з хлопцем і їдять відра морозива. Так, це найлегший спосіб отримати ось такий кайф в мозок, тому що солодке, взагалі смаколики – це наркотики, взагалі цукор, це він йде на другому місці по шкідливості і по звиканню. Після кокаїну, на секундочку, після кокаїну цукор. І це все таке фальшиве в нашому мозку, це фальшивий голод, це емоційний голод, і потрібно його, звичайно, відрізняти від справжнього. Ви не помрете, якщо не будете їсти шістнадцять годин, вісімнадцять, двадцять, деякі люди й по тижню не їдять і не п'ють, і все з ними ок. Але після цього як вони круто себе почувають. Тому що під час голоду у нас е, організм утилізує е, хворі, якісь е, поламані клітиночки, які от ракові клітиночки, люди від онко лікуються саме голодуванням. Тому не бійтеся, ви не помрете, все ок. І друге, ви не повинні зважати на думку інших. Це не соромно, хай буде їм соромно, що вони зараз обжираються, а завтра буде їм погано, а вам не буде. Але якщо ви не можете відмовитися і там за столом загальним на якісь свята, от я їла Пасху на свято і олів'є їла на Новий рік. Якщо ви не можете відмовитися, поруште ось цей режим, от, ну, зараз один раз поруште, але завтра робіть все заново. Не потрібно казати завтра, а, я вчора порушив, то вже все, забила. Ні, продовжуємо. Було невеличке відхилення, воно було, це в минулому, себе не сваримо, все добре. Ми рухаємося у правильному напрямку. Далі поговоримо про воду. Я вже в минулому відео казала, що на перший план у цьому всьому схудненні, здоров'ї я поставила воду.
Пити багато води. Як ми розраховуємо взагалі наш водний режим? Ми розраховуємо бажану вагу, ту вагу, яку ви хочете, і множимо її на тридцять мілілітрів. Тобто, якщо я хочу сорок вісім кілограм, то я повинна випивати в день один літр чотириста сорок грамів води. Це приблизно сім-вісім стаканів. Я вважаю, що це найправильніший розрахунок, тому що множити тридцять мілілітрів на ту вагу, яка у вас зараз, це, до прикладу, у вас сто кілограмів ви множите на тридцять, це вам треба випивати три літри води, а люди взагалі, ну, сто кілограмові, ви розумієте, що в них є насамперед проблеми зі здоров'ям, і це буде дуже великий вплив на нирки і взагалі на ось цей процес травлення. Це забагато. Якщо ви можете пити три літри, то, будь ласка, випивайте, може деякі люди п'ють і більше. Я, наприклад, не можу. І якщо ви, у вас зайва вага і у вас, ви не можете випивати стільки, скільки от множите вашу вагу саме на тридцять мілілітрів, множте тридцять мілілітрів на ту вагу, яку ви хочете. Думаю, ви вже зрозуміли, що інтервальне харчування – це, в моєму розумінні, звичайно, більше про дисципліну, про любов до себе, а не ж про дієту і якісь обмеження. Чим більше я вивчаю цю тему, тим свідоміше я підходжу до їжі, яку я вживаю, як я складаю свою тарілочку. В наступному відео обов'язково вам покажу свої тарілочки, розкажу деякі детальніше будемо розбирати, деякі просто вам буду показувати, щоб ви розуміли взагалі, як я харчуюся і який набір продуктів, а він мінімальний, якщо взяти так взагалі. Збалансована тарілка – це недорого. Навіть та сама розрекламована кіноа легко заміняється гречкою, і вона по мікро-макро вітамінам одинакова. Збалансоване вживання білків, жирів, вуглеводів, про калораж нашої їжі. Я не рахую калорії, я просто на око собі складаю в тарілочку. В наступному відео ми про це обов'язково поговоримо більш детально. Я дуже вам вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було корисно. Всі посилання на моє схуднення, на інтервальне голодування, харчування, масажі я залишаю вам в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, бо дійсно все це дає класні результати. На собі випробувала, знаю, про що кажу. Зараз так само, от зараз я вже така голодна, зроблю собі салатик, з'їм гречечки, котлетку, подивлюся серіальчик, зараз так розслаблюся. Солодкого, до речі, в мене немає сьогодні нічого. Якщо у вас ще є якісь запитання, обов'язково задавайте їх під цим відео. Наступне відео буде про тарілочки і, мабуть, ще одне відео зніму вже з результатом, розкажу в комплексі про масаж, про інтервальне харчування і все.
До літа залишилося не так багато, ваги скидати залишилося не так багато. Я, в принципі, задоволена фігурою, яка, яку зараз маю. Мені не соромно, можливо, де-інде є в мене целюліт, його я обов'язково приберу масажем. Не збиваюся з курсу, що я і вам раджу, залишайтеся зі мною, буду дуже вдячна вам за підтримку, за лайк, за підписочку на мій канал. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Цілую всіх, обіймаю, бережіть себе.
So sweet.